Валерія Попович показує майстер-клас з виготовлення паперу з макулатури.
Щоб зробити папір із макулатури, треба замочити папір на добу, порвати, потім через добу змолоти його у блендері і розвести його у ємкості з водою. І таким ситочком, можна саморобний, я його сама зробила, виловлювати тонкий шар паперу, потім перекинути його на тканину, забрати зайву вологу або губочкою, або ганчіркою і просушити або праскою, або просто на свіжому повітрі.
Волонтерка Уляна Єгорова розповідає про те, як правильно сортувати сміття.
На практиці показує, що є декілька фракцій. Наразі у нас тут представлено 5. Змішане сміття – це будь-які органічні відходи, це не перероблюємий пластик, це трубочки, одноразові прибори, тарілки, пакування. Скло – це, зрозуміло, пляшки, пластик – це зазвичай один пет. Те, що ми п'ємо водичку в різну, цей прозорий, полупрозорий пластик. Папір – це йде будь-який папір, газети, журнали, зошити, картон і метал. Метал – це всі бляшанки з-під пива, консерви.
А волонтерка Марина Ковальчук розповідає про одну з ігор, які проводитиме для дітей.
Думають, а чого так, а чого не так. Ось потім сортувальна станція, з якої висипаються ось так от фішки. І на них намальовані різні фракції вторинної сировини. Ми діткам це все показуємо, запитуємо на їхню думку, куди це правильно кидати. І тут є ось різні відділи, там пластик, папір, скло і органіка. Розповідаємо, чому важливо їх поділяти на різні фракції. І потім, коли дитинка дивиться на ці різні малюночки, вона кидає у відповідну фракцію. Якщо це морковка, то це відповідно органіка. І ось так це відбувається. Там бурячок – це також органіка. Тут, наприклад, пластик, він йде до пластику. Було цікаво, бо це щось новеньке, ніхто таке ще не бачив.
Лідія Шенфельд разом з онуком прийшли на ігри.
Для дітей всі ігри подобаються. Якби йому б не сподобалось, то би він би одразу би взяв би і пішов. А так хоча б щось він.
Презентацію проєкту «Чисті пляжі разом» на Закарпатті розпочали 21 червня. За словами координаторки Юлії Мархель, проєкт розрахований на 3 роки.
Мапу дорожню, яку передати і
За цей час екопатрулі досліджуватимуть засмічення зон відпочинку.
ці волонтери будуть робити екологічні експедиції. В рамках експедиції будуть робити моніторинг пляжного сміття, досліджувати і передавати науковцям цю інформацію. Будуть робити соціологічні дослідження для того, щоб дізнаватися в населення, да, чого так сталося, що потрібно робити, чого не вистачає. А будуть робити толоки, сортування, інформаційно-просвітницькі кампанії, майстер-класи. В літній сезон будуть робити фестивалі, літні кінотеатри, все для того, щоб разом з громадянами формувати ось цю культуру чистоти, правильного поводження з відходами, дбайливе ставлення до довкілля.
За словами Юлії Мархель, у проєкті візьмуть участь 12 областей України. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.